Окей, малишка, мені здається, що нам треба вирішити це якимось цивілізованим способом.
Ой, блядь, починається.
Угу, угу.
Яким? Яким цивілізованим? Ти розумієш, ну, Бодя, Бодя і Тарас один.
Ну, давай покажемо, хто на що здатен.
Ну, їх двоє, точніше. А ну, как би, я не хочу їх з тобою ділити.
Та взагалі ніхто не ділить, вони обоє мої.
Це мої тіпи, ти що, прикалуєшся? Це мої пацани.
А давай спитаємо.
Все. Я з ними тут два рази на місяць, а ти скільки?
А давай спитаємо.
Раз, раз в три місяці приїжджаєш?
Голосування.
Софін, добре, якщо ти так рахуєш, що ми можемо, ну, якось вирішити це питання, да, без, без бійки, без нічого.
Угу.
Йдемо спитаємо хлопців, як вони думають на рахунок цього.
Ну, йдемо.
Що ти не хочеш? Ти не улибайся тут, один з другим, ти взагалі в носі не колупайся. Ви мені скажіть, як це має бути? Дві дами на кухні, ви знаєте, що це завжди сварка. Ну, звісно, у нас не кухня. І що, добре, хто остається з нас двох, Бодя, ти мені скажи. Хватить, ну, оце от е, нервувати нас.
Ну, якщо, якщо на двох вистачить грошей, то що?
То ти предлагаєш, що ми двоє були?
Ну да.
Ти е, пропонуєш нам співпрацювати?
Ну, ну да.
Яким чином?
Я не знаю.
Як? Як дві жінки можуть співпрацювати?
Ну, буде, кожен буде мати свої обов'язки, то все.
Наприклад.
Хтось буде е, на кухні, а хтось буде масаж робити. І наоборот. Там позмінно.
<laughs> Я взагалі...
Я вообще, я не знаю, що сказати.
Я на таке не підписувалась.
Я теж.
Так, нормальна тема, подумайте. Тобто у вас робота менше стає?
Ну, слухай, в принципі, в принципі, це, ну, краще вже, чим нічого.
Я ж кажу.
Що скажеш?
Ну, давай зробимо випробувальний термін.
Да?
Угу. Подивимось, як ми можемо лагодити, ну, ладити
Фу, блядь, я думав, мене захуярять.
Що ти сказав?
один між одним.
Я, я думав, що ви мене не б'єте просто нахуй. Але дав гроші, все нормально, блядь. Пиздець, нахуй. Просто пиздець. Ліза просто, блядь.
Ну, давай. Попробуємо.
Фух, слава Богу.
Давай.